Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Поки польські фермери відновили блокаду усіх пунктів пропуску з Україною та розсипають українське зерно прямо на кордоні, порохоботи вирішили познущатися над українськими фермерами ледь не гірше за поляків, вважають автори каналу. Цього разу колишній нардеп України Тарас Чорновіл просто не підбирав слів та звинуватив владу та самих аграріїв у тому, що вони раніше не помічали проблеми з зерном. Не забагато там крутять тему польських фермерів-терористів. Неприємно? Так, а де була наша влада? Від осені двадцять другого. Саме тоді все почалося. То доки ніхто не блокував, а агрохолдинги гарненько заробляли і вивозили на мільярди, в нас ніхто й не пікнув. А коли вибухнуло, то всі погнали вести одну лінію. В Польщі суцільні вороги і зрадники. Ну-ну, уперся Чорновіл. Просто цікаво, блокування кордону поляками в такий складний для країни час – це хіба не зрадницька поведінка? Вони добре знають, якою ціною добувається це зерно, тому мали хоча б цінувати чужу працю та не розсипати зерно прямо на кордоні. До того ж, зараз знущатися над українськими фермерами максимально нерозумно. Тим паче порохоботам, які навіть пальцем не ворухнули, щоб виправити цю ситуацію на кордоні. Потім Чорновіл став скандалити, що начебто українці такі ж, як поляки, та самі знецінюють своє зерно. Агрохолдинги і трейдери за безцінь, без погрози скуповують зерно у фермерів, а потім женуть його до кордонів або портів із порушенням вагового режиму. Коли раптом зекономили на підмащенні і не домовилися, то біля вагових постів зерно висипають. Зерно ж для цих виродків майже дармове, дешевше за штрафи. І чомусь тут жодних істерик і обурення ні від кого не чую, говорить Чорновіл, та додає в доказ відео, яке зняте незрозуміло якого року та за яких умов. Цікаво, звідки він знає, як там усе відбувається і що опубліковане ним відео відповідає дійсності. Це більше схоже на порохоботський скандал заради піару, вважають автори каналу. До того ж, скандалити на горі України – це досить ганебне рішення. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.